Знайомтесь, це народний депутат та кандидат у народні депутати по 145-му виборчому округу Юрій Бублик. А, ні, вибачте, ось це Юрій Бублик. Чи все ж таки той у вишиванці? Виглядає патріотично, привітний такий та простий. Людям подобається. Така вже у депутата робота на виборах – подобатись. Тому й з'являються вишиванки, привітні посмішки, руки всім привітно тисне, обіцянки та таке інше. А потім сідає у свій «Мерседес» і руки серветкою дезінфікує після спілкування з простими людьми. Вишиванка в багажник. В людській одежі ходити, друзі засміють. Купувати одяг Юрій Бублик їздить до Києва, до найдорожчого бутіка в країні «Санахант», де одягаються лише олігархи та корупціонери-можновладці. Нам вдалося зняти Юрія Бублика під час одного з походів за покупками. Ось він розплачується та йде до машини. А ми рушаємо на сайт магазину. Це костюм, який міряв Бублик. Його вартість 92 тисячі гривень. А це піджак з кашеміру 104 тисячі. Лише цього разу Юрій Бублик витратив на одяг майже 200 тисяч гривень. Звідки в народного депутата, який має зарплату в 6 тисяч гривень, такі кошти на повсякденні витрати? Це питання відносно Бублика виникало вже не раз. В 2013 році він звернувся до міліції з заявою: з його машини Nissan X-Trail викрали документи і речі. Вартість такого позашляховика понад півмільйона гривень. А тепер подивимось у декларацію Юрія Бублика за 2013 рік. 235 тисяч гривень. Не вистачить і на половину джипа. При цьому ані машини, ані житла в декларації політика немає. Припустимо, що нардеп вирішив зекономити та купив Нісан, що був у використанні. Але навіть якщо він нічого не їв останні 2 роки, його задекларованих коштів не вистачило б на розкішний «Мерседес», в якому Бублик їздить нині. Друга машина Бублика коштує неймовірних для простого українця грошей – понад 2 мільйони гривень. Це армійський бронежилет, яких так потребує зараз українська армія. Його вартість від 4 до 7 тисяч гривень. Цілі села збирають останні копійки, аби спорядити своїх чоловіків, що йдуть на війну.
А це Мерседес С-класу, на якому їздить Бублик. Його вартість, залежно від комплектації, може сягати від 90 до 250 тисяч євро. Це бронежилети, яких немає в наших солдат. У вас ще є питання про те, який з бубликів справжній, той, що у вишиванці, чи той, що у Мерседесі? До речі, економити на обідах не в правилах цього лицеміра. Юрій Бублик полюбляє відвідувати один із найдорожчих ресторанів Києва. Знаєте, скільки тут коштує обід?
15 тысяч, может быть, 10.
І це не все. Відкритий та чесний наш гарний сім'янин регулярно з'являється тут у компанії дівчат легкої поведінки. Куди компанія рушає з ресторану, пояснювати не треба.
Да, приходилось видеть его у нас в заведении. Очень любит вкусно поесть, любит изысканные дорогие напитки. Здесь в основном в сопровождении молодых интересных дамочек.
Нам не довелося довго шукати, де в Києві живе Юрій Бублик. Один із найрозкішніших житлових комплексів столиці – басейни, спортзали, магазини, повний комплекс послуг.
Стоимость квартир в данном жилом комплексе площадью 300 квадратных метров колеблется от миллиона до 1,5 миллиона долларов. Обслуживание данной квартиры обходится примерно в 20 тысяч долларов в год.
Ось такий простий та привітний кандидат виявився. Єдине питання, на яке нам не вдалося знайти відповідь, звідки в Юрія Бублика кошти на всі ці розкоші. Можливо, відповідь в умовному вироку, який виніс Полтавський районний суд проти Юрія Бублика, стаття 356 «Перевищення службових повноважень». 3 роки умовно за діяння, коли Бублик іще був сільським головою і розпоряджався розподілом землі. Сьогодні Ковалівську сільську раду, де починав свої земельні оборудки Юрій Бублик, очолює його рідний брат Олександр, теж член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Під контролем Бубликів опинилося чимало сіл, бо Ковалівська сільрада об'єднує громади сіл Макухівка, Верхоли, Ковалівка, Залізничне, Бачановка, Затурино, Андрушки, Соснівка, Давидівка, Їжаківка і Грабинівка. За допомогою такого сімейного підряду Юрій Бублик став справжнім земельним магнатом Полтавського району. Цей махінатор на власний розсуд розпоряджається тисячами гектарів земель, наживаючи все нові і нові мільйони там, де прості люди, що живуть і працюють на землі, ледве зводять кінці з кінцями.
Також депутатом райради був рідний брат Юрія Бублика Олександр. Можливо, правоохоронцям ще вдасться пролити світло на земельні оборудки Юрія Бублика та походження його автомобілів і квартир. Але для того він має залишитися без депутатської недоторканості.